Ніночка, я щас дописую і будем сідать. Готов там поки що все, нарізай хліба. Ой, здрастуйте. Ну та заходьте. Я вже хотіла йти обідать. Що в вас? Грижа? Ну так <laughs> що ви од мене хочете? Що я вам її розсосала чи що? Ні, ну так то що ви якийсь такий інтересний. Ноги отказують. Ой, ну та давайте подивлюся, що воно у вас з тими ногами. Ну, я не бачу тут нічого страшного. Хто зна, чого вони отказують. Нате. Та сміливо все можна робити. Не ви перший, не ви последній. Да, до свидання. Ой, чортяка тебе не возьме. Так, Ніна, закривай двері, бо ти ж бачиш, що це безконечне. Лізуть і лізуть. У мене вже в животі бурчить. Став чайник, я сьогодні рулет, кстати, принесла, той, що я тобі розказувала, щас попробуєш. О, здрастуйте, да, я і там, і тут підробляю. Проходьте, сідайте. У вас грижа мені вроді би, да? МРТ заключення є у вас з собою? А ну показуйте. Давайте будемо дивитися. Ого! Ну вона в вас не маленька, я скажу. А снімок взяли з собою? А ну показуйте снімок. Давайте. Ого! Ой-ой-ой-ой, ну, що вам сказати? Тут як по-хорошому, то треба на операцію вас класти. Ну, то я, видно, там щось не роздивилась. Ну, а це бачу, що діло серйозне. Ну, нічого. Зараз я поназначаю вам процедурки, ви ж операцію не хочете робити? Поназначаю процедурки і будемо пробувати поки що обходитися без операції. Так, дивіться, я тут вам усе розписую. О, сперва походите на масаж. 10 сеансів по 1500 гривень за один. О, тоді 15 процедурок іглотерапії по 1000 гривень за одну. Перша безплатно. Зараз у нас акція проходить. А як же? Звісно, що це вам усе надо. Ви що? З вашою грижою там шутки плохі. Можете і паралізувати і все на світі. От, поробите оце, тоді обов'язково покажетесь мені і вже будемо рішати, що з вами робити далі. Беріть, підійдете ось сюди до дівчаток, вони вам все розкажуть. Да.